Полегшити перебування бійців на сході та зробити його якомога комфортнішим намагаються місцеві волонтери. А саме виготовляють бойлери. Роблять їх із газового балону, який встановлюють на буржуйку. Таким чином, каже тернополянин Тарас Білан, хлопці на сході зможуть і помитись, і зігрітись, і ще й приготувати їжу, адже конструкція розкладається.
В який заливається водичка. При виробництві дуже просто. Кранік знизу, заливний отвір зверху. В даній ситуації ця трубка використовує роль відведення парових газів у бліндажі. Вона виходить назовні. Якщо потрібно залити, це дуже просто робиться. Одним порухом руки знімається це. О, стакан, відповідно, військовий, розумієте, щоб не побилося. Хлоп, стакан закрутився, заливається водичка. Відповідно, після цього знімається теж на дроті все, щоб трималося, і закручується.
Підігріти воду бійці зможуть за дві години. І температура її, каже волонтер, буде така ж, як і температура гарячої води у квартирі. А якщо бійці використовуватимуть не дрова, а вугілля, то зробити це вдасться ще швидше.
Звичайний піддув, який працює, він має бути обов'язково знизу. І більше нічого, велика топка. Тобто, щоб хлопці мали можливість закидати дрова великого об'єму, щоб не рубати щораз на маленькі кусочки. Тобто це основні вимоги. Велика топка і піддув знизу. Руштів тут немає. Вони просто не потрібні, все вигорає, вигорає до дна.
Бойлери, розповідає волонтер, виготовляти почали нещодавно. Усього зробили двадцять штук і вже передали їх на схід. Зараз готують наступні партії. Тарас Білан каже, бойлери дуже зручні в користуванні. У них бійці можуть набрати воду і, не боячись, що вона розілється, перевозити. Також їх можна зачепити на БТРи і використовувати як душ.
Що ви взяли рукою, зірвали, іде далі, розумієте, переносний, розборний. Тобто ці гаки чіпляються окремо на броню танка. Відповідно, буржуйка теж чіпляється на гаки окремо. Куча маленьких трубок наварених. Якщо є потреба щось підігріти, тобто посушити взуття, чи тут, чи тут, чи тут. Тобто дванадцять трубок.
Саморобну конструкцію вже встигли охрестити «Тернопіль чотири». Фінансово вона не є затратною, адже усі необхідні для її виготовлення елементи волонтерам привозять тернополяни. І робити ці бойлери також допомагають люди.